Малиновський Дмитро, позивний Ювелір, пов'язано з минулою роботою. Працював в ювелірній сфері. Спочатку це було велике виробництво, Київський ювелірний завод, потім ще декілька невеличких фірм, ну а потім уже як ФОП працював на себе. Ремонт ювелірних виробів і виготовлення на замовлення. Тобто, ну, до того, як, в принципі, вплоть до того, як потрапив у військо. Ну, до речі, це дуже допомогло і в цій роботі наразі, тому що, да, там під мікроскопом буває працюєш, особливо це коли дуже дрібні камінці ставляться у вироби, там дуже відповідальна робота, тому що він зажимається, і якщо погано зроблено, він може випасти, особливо якщо це там діаманти, наприклад, а це все коштує грошей. Тому це, ну, дуже відповідальна робота, насправді дуже. Історія в тому, що не то, що я прям особисто пішов, да, так звана група оповіщення зупинила, сказала, у вас вже закінчується термін обмежено придатний, треба було перепройти ВЛК. Я погодився, пішов на перепроходження ВЛК, потім, звісно, потрапив уже в навчальний центр прикордонників. Ну і як тільки я потрапив, я, в принципі, в цивільному житті багато донатив, донатив в тому числі пану Стерненку. І я розумів, що безпілотні системи, ну, скажімо так, це те, куди повинна рухатись наша армія. Ну і тоді я почав шукати так само підрозділи безпілотних систем, але зрозумів, що ЗСУ не підходить, раз я вже в учебці прикордонників. Ну і звернувся в Фенікс. Спочатку, точніше, звернувся в, здається, Чернігівський якийсь прикордонний загін, вони теж шукали через Лобі X. І попутно в Фенікс. Ну, Фенікс зацікавились. Я потім, можливо, навіть занадто теж декілька разів прям настойчиво телефонував, ну що там, ну я підходжу, не підходжу. Ну, та, забрали. Я, в принципі, ну, доволен, мені все подобається, в принципі, те, що я й очікував. Ну, в більшості випадків це ремонт дронів, коли приходять, скажімо так, поранені дрони. Це бувають різні випадки. Або пілот не справився з керуванням, буває, що це ворожий РЕБ, там якийсь РЕР заглушує.
Ще й погодні умови, банально навіть погодні умови. Тобто ця техніка не розрахована на такі погодні умови. Дощ, сніг, тобто приходять дрони на ремонт, ми їх відновлюємо. Ну і також приходять нові дрони, які потрібно доопрацювати для того, щоб вони могли використовуватись. Дуже, дуже великий відсоток у нас відновлених дронів. Максимально намагаємося зробити все, але буває такі випадки, що просто вже максимально знищений дрон, тобто його вже не відновити. А по факту є такі ремонти, з якими ти можеш і пару днів провозитися, ну ти відновлюєш дрон. Є ремонти доволі легкі, які там по часу ремонт займає хвилин 30-40, тобто це саме простеньке. А бувають дуже незвичайні головоломки, коли ти не знаєш, в чому проблема, і ти шукаєш, і цей пошук може займати дуже багато часу. Тобто це проблеми в основному не фізичного характеру ушкодження, а по самій електрониці або прошивці дрона. Так, наскільки можливо, розбирається до гвинтика, і ті запчастини, які можна використати, повторно використовуємо. Да, звісно, це навіть спрощує нам роботу, тому що нові запчастини коштують грошей, а якщо є донор, то повторно це можна використати. В основному, в принципі, ми намагаємось використовувати донорів. Тобто, звісно, і нові запчастини купуються, але в основному це донори. Ну, так само відповідальність. Тут відповідальність перед хлопцями. Тобі потрібно зробити, щоб воно все працювало і не підвело вкрай важливий час, тому що це іноді залежить життя людей від цього. Тут відповідальність навіть більша, скажімо так, тому що помилки, пов'язані з просто браком, можна виправити, неважливо навіть якщо це коштує грошей, а людське життя, воно безцінне. В принципі, як такових труднощів не було, я вважаю, що, ну, знову ж таки, да, звісно, не кожен зможе, але головне – це бажання. Якщо людина приходить і у неї є бажання робити, допомагати, виконувати свою роботу, вона навчиться навіть тому, що вона не вміла до цього. Звісно, потрібні якісь навички, але бажання дуже важливо, тому що є люди, які, ну, скажімо так, у нього відношення, мене змушують це робити. І то через примус якісно воно робитися не буде. Потрібне бажання. Пілоти телефонують, є спеціально створена навіть група, вони пишуть тоді туди свої питання, там, якщо у них щось сталося, там якісь помилки по дрону, вони пишуть. Можуть особисто зателефонувати, або якщо ти не можеш в двох словах це пояснити, ти йому телефонуєш і пояснюєш, що необхідно зробити, щоб виправити цю проблему. Ну, це буває проблеми як з дронами, так і з пультами, з обладнанням, з антенами. Тобто, звісно, є зворотній зв'язок. Донати дуже важливі, тому що, як не крути, да, можна сказати, багато людей кажуть, держава повинна забезпечувати, а до чого ми тут? Ну, держава не може забезпечити всіх, всім, тому що є глобальні там потреби закупки, а є точечні, які треба, ну, тут і зараз виконати. Там. І це можуть бути мінімальні потреби заради одного генератора якогось там екофло. Держава не буде тендер проводити. І, до речі, про тендери це може займати там місяці. Ну, в принципі, я вважаю, що, ну, так чи інакше людина повинна виконувати свої обов'язки. Є, наприклад, державні компанії, які так само працюють на оборонку, у них є бронь. Ти можеш піти працювати туди, якщо ти не хочеш допомагати конкретно в самому війську. Вихід завжди можна знайти. А навіть у мене є знайомі, які просто не виходять з квартири. Це, звісно, можна засуджувати, тому що ти ніяку користь не приносиш до держави. Ніхто не каже, щоб ти йшов в окоп, щоб ти йшов там піхотинцем. Знайди ту роботу, ту стезю, якою ти будеш допомагати країні. В першу чергу це навіть собі, тому що, ну, це загроза для тебе, це загроза для всіх, для твоєї сім'ї. Ну, звісно, так, ніхто так не об'єднував нас, по суті, як війна об'єднала. Це, звісно, все одно є люди, які сіють розбрат. Без цього нікуди. Ну, більшість, да, більшість об'єдналися, зрозуміли, що у нас є один ворог основний. В цивільному житті в більшості воно використовуватись не буде. Я думаю, що воно так само буде в військовій сфері, просто ми будемо як держава, яка максимально в цьому спрогресувала, будемо допомагати, консультувати, навчати інших. Тих самих там європейці, американці, вони і зараз у нас навчаються на нашій війні. Так само ми потім будемо впроваджувати це все, то, що наш здобутий опит, ми будемо впроваджувати в їхній армії. Да, десь в цивільному житті воно буде, там, воно і до цього використовувалось, наприклад, аграрії використовували.
В якихось доставках, можливо, в майбутньому воно буде використовуватись. Ну, це не буде масово. Я впевнений, що це не буде масово. Це так само, як штучний інтелект, всі казали, що він замінить людей, буде все виконувати, все робити. А навіть уже провідні спеціалісти там світові кажуть, що він сам себе зжере, штучний інтелект, тому що він не винаходить чогось нового. Він просто повторює те, що робили люди. Тобто все одно, щоб щось нове зробити, придумати, це людина. Людину не замінити нічим, ні дроном, ні інтелектом штучним. Звісно, з сім'єю <laughs> поїдемо кудись відпочити. Це однозначно після перемоги. Ну, по-перше, це перше буде, це зберемося всім, відмітимо перемогу, а потім з сім'єю десь уєдинитися, щоб нікого не було. Ну, спогадів про доньку багато найприємніших. Це народження дитини. <laughs> Це, можливо, навіть зараз дуже приємний з останніх спогадів, це коли вона вступила в КПІ на бюджет. Тобто цим теж дуже всіх здивувала. Вона дуже гарно малює. Тобто люба фотографія, любий момент з нею це найкращі моменти в житті. Я дуже люблю свою доцю. Це радість, це краса. Жінки – це краса цього світу. <laughs> І коли у тебе є дружина, у тебе є доця, у тебе подвійне щастя. <laughs> Я вас дуже люблю. І я повернуся з перемогою обов'язково.